Всім привіт, дівчатка! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде дещо незвичним. Я показуюсь вам в образі, в якому я відвідувала свято, неважливо яке, робила макіяж, деяку укладку і вирішила зняти для вас процес. Я тренуюся зараз <laughs> робити відео такого плану, де я показуюсь вам зблизька, не нафарбована і роблю якийсь макіяж. У мене є дуже багато ідей в такому плані, але насправді знімати такі відео набагато важче, аніж просто сісти стаціонарно і, так скажемо, в режимі прямого ефіру розповідати вам про якісь засоби, розпаковки. Ну, тобто те, що я звикла показувати вам на своєму каналі, а знімати відео фарбування без розмови, просто зосереджено, а знімати важче якраз таки через освітленість, через те, що ти звертаєш більше увагу на дзеркало, в яке ти дивишся. Для мене цей формат є таким дещо невідкритим, і я хочу виправити це. Я хочу знімати для вас не тільки якісь розпаковки, не тільки якісь фаворити. Хочу знімати більше ось саме відео, де я буду показувати засоби якісь у використанні, де я буду показувати, як я роблю макіяжі легенькі. Я не експерт абсолютно, я не візажист, я не фарбуюсь досконало, я це прекрасно розумію. Але тим не менш, я на своєму каналі ділюсь своїми якимись цікавими ідеями і в тому числі хочу показувати і банально відео макіяжі. Тому сподіваюся, що така перший мій етап, це ось буде це відео. Мені не сподобалося, що у мене вийшло, ну, якщо бути максимально відвертою. Але все ж я вирішила викласти це відео, і тому, да, якщо ви його дивитесь, значить воно все ж таки вийшло на моєму каналі, тому що навіть для експерименту, навіть для того, щоб самі розуміти динаміку, розуміти, наскільки правильно я рухаюся, то я вирішила все ж таки викладати для початку навіть не ідеальні, <laughs> як на мене, відео, і через, ще раз повторюсь, освітленість, через неправильну виставлену, можливо, камеру. Це займає дуже багато часу, але виходить в фіналі не те, що ти очікував. <laughs> Тому, да, дійсно, для мене це було досить важко, але все ж таки я вирішила поділитися з вами. Я наношу більш такий яскравий макіяж, хоча засоби використовую банальні, Абсолютно ті ж, які я використовую і в повсякдень, але просто трошечки в іншому, можливо, в іншій кількості. Да, як ви бачили, я використовую свій звичний олівчик для брів, цей був від Catrice. Далі я наносила гель для брів, який я використовую лише у випадках, коли мені якось хочеться додатково <laughs> зафіксувати брови, тому що в повсякденному житті я не використовую його. І зараз уже я наношу тональний засіб. Тональний наношу від бренду Enough. Він мені подобається як на кожен день, так і на якийсь більш такий вихідний макіяж, тому що він дуже гарно виглядає на обличчі. По-перше, він виглядає максимально натурально, а по-друге, це нормальне перекриття, як на мене. Так, зараз шкіра у мене в нормальному стані, будемо так говорити, тому мені не потрібно щось там суперсильно перекривати, але все ж вирівняти тон я люблю. І цей тональний засіб, він підходить і для щоденного макіяжу, і для більш такого святкового, як на мене. А далі я буду використовувати бронзер. Бронзер від NARS, він став з моєю знахідкою. Це NARS Laguna, яку ви всі прекрасно знаєте, я так думаю. Він дуже був популярний, такий якийсь один період. Всі блогери, лідери думок про нього говорили, і це дійсно хороший бронзер. Дівчатка, якщо у вас є вільні кошти, якщо ви хочете спробувати щось більш таке дороге, то я дуже раджу придивитися до цього бронзера, тому що він дійсно вартує своїх грошей. У мене конкретно міні-версія, і я впевнена, що мені її вистачить ще дуже-дуже надовго, хоча зараз кожен день, абсолютно, точніше не кожен день, а кожен раз, коли я роблю макіяж, я використовую бронзер від NARS. Він по текстурі дуже приємний, він наноситься дуже делікатно, він не п'ятнить, абсолютно легко з ним працювати, і тому він підійде навіть новачкам, які недостатньо сильно розуміються там в макіяжі, але хочуть пробувати засоби. Я дуже його люблю, і я взагалі бронзер в цілому як продукт я обожнюю. Я наношу його достатньо велику кількість, особливо в літній період, коли хочеться прям такої загорілої шкіри. І далі я з недавніх пір почала використовувати рум'яна. Насправді цей продукт я Недооцінювала, дійсно. Я, наприклад, дуже рідко використовувала рум'яна раніше, і я не знаю чому, можливо, якось так з кольором я не могла вгадати, можливо, просто мені ефект не дуже на той момент подобався. Хоча зараз оці рум'яні щічки – це як такий свіжий вигляд. Подобається зараз мені використовувати рум'яна, я знайомлюся ще з цим продуктом більше, тому що у мене всього лише там декілька різних засобів з категорії рум'ян, і от ці LN Pro мені теж дуже сподобалися. Да, буду я ще купувати і додатково якісь інші продукти і засоби, і буду ще тестувати, тому що в бюджетних є насправді багато недорогих, тому я думаю, що можна собі дозволити спробувати різні якісь по текстурі, можливо, кремові навіть спробувати. А далі я в макіяжику наношу тіні. А ця палетка від Lorac у мене п'ятірочка, яка мені, колись я замовляла її на iHerb, вона мені одразу зайшла, тому що для мене тут максимально такі приємні відтінки, які я можу використовувати як на щоденний макіяж, так і на от святкові, як в цьому випадку. Але насправді я не фарбуюсь якось супервичурно, ну і в мене немає великого досвіду фарбування саме макіяжу очей, створення точніше. Але я все ж таки, щось намагаюся створити. От я, наприклад, наношу в складочку віка повіки тіні, розташовую їх, намагаюся якось трошки витягнути. Я ще, до речі, намагаюся робити такі макіяжі не дуже яскраві, якраз таки для того, щоб можна було більш експериментувати, тому що більш яскраві якісь такі макіяжі, можна навіть сказати, графічні, їх треба робити ідеально. Я до цього поки ще йду, тому намагаюся експериментувати лише з якимись банальними простими макіяжами, але трошечки більше яскравими, ніж на кожен день. Я обожнюю наносити якісь такі нюдові макіяжі, я не роблю макіяжі кольорові, ну там, знаєте, типу зелені, якісь smoky eyes. Я роблю, дуже-дуже рідко, хоча раніше я пробувала, я експериментувала, я дивилася багато уроків, але, можливо, це трошечки щось не моє, можливо, я себе не сприймаю з такими макіяжами. Тому я люблю більше використовувати якісь трошки ніжніші відтінки тіней, але акцент, наприклад, робити на губи. От, наприклад, червоні губи я просто обожнюю. Обожнюю яскраві губи. Не, можна сказати так, не останнім часом, тому що і на губах, от, якщо ми беремо макіяж губ, я зараз звикла використовувати щось нюдове. Для мене навіть рожеві такі якісь помади, вони пішли на другий план. І зараз у мене просто різні відтінки коричневого, нюдового, можна щось трошечки більш персикове, але все рівно нюд. Нюд, нюд і ще раз нюд, як на кожен день, так іноді і на святкові макіяжі я також використовую нюдові помади або олівчики. Але червоні губи я дуже полюбляю. Я тут продовжую робити, точніше, макіяжик очей, показую вам, що самим темним відтінком я підвела нижню повіку, просто за кадром. Одразу очі стають більш такими виразнішими, розкритими. Мені цей ефект подобався раніше, але все ж таки для уникнення такого якогось графічного різкого переходу я розтушовую ніжнішим кольором, трошки світлішим, нижню повіку. І насправді нічого складного, <laughs> нічого такого вичурного немає в цьому макіяжі, але я вам його показую, як я його роблю. Я намагаюся вдосконалюватися сама і буду ділитися цим і з вами. Оцей хайлайтер від бренду Revolution – це просто якась знахідка. Слухайте, він наскільки універсальний, я його використовую як на обличчя, так і в якості тіней. Тому що колір настільки унікальний, він наскільки добре вписується в макіяжі, що буквально, що б я не наносила наносячи цей хайлайтер, він дуже личить. Личить до всіх макіяжиків. Він дуже гарно сяє. Це прекрасний хайлайтер, якщо ви любите щось середнє по яскравості, тому що це не якийсь там суперблиск із космосу, але тим не менш його дуже гарно видно, і він дуже гарно блищить при освітленості, от якийсь такий, знаєте, коли вечірнє тускле світло, цей хайлайтер просто нереально блищить, і я обожнюю цей ефект на вилицях. От навіть зараз видно, як на одній з вилиць у мене гарно відблискує цей хайлайтер. Ефект мені просто дуже подобається. Ну і далі я вже нафарбую вії і за кадром нафарбую губи, зроблю невеличку укладку, і на цьому мій образ буде завершений. Завжди перед нанесенням туші я використовую базу під туш, а точніше навіть сироватку від Eveline. Я вже мільйон разів розповідала вам, з нею туш виглядає ще більш ефектно. І все. Далі за кадром я нанесу засіб для губ. Я вибрала олівчик від бренду Eveline, зроблю укладку і буду готова. Тому на цьому, в принципі, я буду і завершувати це відео. Так от виглядає мій максимально ніжний, але трошечки святковий макіяж. Я сподіваюся, що цим відео я вас хоч трошечки <laughs> вдовольнила, і вам було цікаво провести зі мною ці кілька хвилин. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!